Какова стадия сейчас российско-украинских
Президент Росії Володимир Путін став першим номером у переліку осіб, причетних до викрадення української льотчиці Надії Савченко. Партія «Батьківщина» опублікувала так званий список Савченко – перелік з 35 осіб, які, на думку партії, причетні до викрадення, вивезення на територію Росії, незаконного утримання під вартою, фабрикації доказів і справи проти льотчиці і депутатки, а також фінансування її переслідування. Список Савченко створений за принципом акту Магнітського, тобто йдеться про відповідальних за порушення принципу верховенства права, а отже до них повинні бути застосовані персональні санкції. Окрім перших осіб Кремля, до списку війшов також ватажок самопроголошеної ЛНР Ігор Плотницький, російські судді та тюремники. Також в нього включені російські олігархи Аркадій і Борис Ротенберги, а також російсько-фінський підприємець Геннадій Тимченко.
Зустрічі.
Сестра ж української полоненої Віра Савченко перед початком акції на підтримку Надії перед будівлею посольства Російської Федерації заявила, що Надія пішла ва-банк і голодуватиме до останнього, доки їй не змінять запобіжний захід.
І якихось домовленостей вони вже досягли. Тому що
Зокрема, Надія погодилася б з тим, якби їй змінили міру запобіжного заходу на домашній арешт, надали приміщення у Москві, у якому вона могла б перебувати, доки російський суд розглядатиме її справу. Віра Савченко також розповіла, що під час перебування в московському СІЗО Надію стали підгодовувати прибиральниці. Вони давали їй невеличкі шматочки шоколаду або приносили солодку каву. Але Надія, за словами її сестри, цю контрабанду демонстративно викидала. Нагадаю, українська полонена голодує вже 74-й день.